Дорогі любі мої друзі, я вирішив одній прекрасній людині зробити такий оригінальний скромний подаруночок. Такий букет, який стоятиме дуже-дуже довго. І місяць, і півроку, і рік, і навіть два роки. Тут в наліччі двісті один метелик. Кстати, цей букет світиться вночі. Я його зараз включив, звісно, світло, але вночі він світиться. Тут виходить є такі лампочки, які світяться, і тут так само їх можна включати, виключати. Тому це дуже оригінальний подаруночок. Всігда треба робити своїм близьким людям приємні подаруночки, які будуть оставляти в їхньому житті прекрасні моменти, прекрасні емоції. Тому не шкодуйте якусь там копійочку, щоб купити подарунок і порадувати близьких людям. Так, напишіть в коментарі, чи сподобається тій людині цей букетик, який я збираюся подарити. Та дівчинка ніжна, приємна, лагідна, тому я вирішив зробити такий їй скромний подарунок. Як ви думаєте, їй сподобається чи ні? Не поб'є вона мене цим букетом по лиці? І хлопці, і хочу вам сказати, замовляйте своїм прекрасним близьким людям подарочки. Наш букетик оригінальний світиться, коли темно. Дивіться, він буде в кімнаті створювати приємну, гарну атмосферу. Тому рекомендую замовляти, де я замовляв. Дуже гарне виконання роботи, яку я замовив. Дуже вам хочу подякувати, де я замовив в магазинчику. Я задоволений і надіюся, та людина, якій я подару, також буде задоволена. Дуже гарний оригінальний подарунок.